Вітаю, друзі! Є такий народний депутат України від партії «Голос» Роман Костенко, колишній, а точніше чинний співробітник Служби безпеки України. Кажуть, воює, кажуть, захищає країну. Якщо так, то честь і хвала. Один з воюючих небагатьох депутатів. Хоча суміщати, будемо казати, це також не зовсім вірно. Нехай буде. Але відкриваю інтернет, читаю і просто хренію. Що пише Рома Костенко? Якщо молоді хлопці не хочуть воювати, то це вже втрачене покоління. Ми виховали тих, хто не хоче захищати свою батьківщину. Роман, ви не виховали нікого. Виховували ми. З 90-х. Під час президентства Ющенка ми виховували, а ви нас за це переслідували. Ми виховували патріотів, ми робили вишколи в лавах УНА-УНСО, Патріота України, Соціал-національної асамблеї. А ви нас переслідували, хапали, кидали у в'язниці. Справа Тризубу, справа патріотів України, васильківських терористів і так далі. Це все фальсифікувалось СБУ, в якій ви служите. Тому вам відкривати рота, кого ви виховали, не можна. Закрили тему. Далі. Ви кажете, не хочуть воювати? Так ви ж, ви, чинні народні депутати з парламенту, з опозиції, з влади, неважливо. Влада в цілому, ви демотивували українців захищати країну. Демотивували корупцією, мародерством, диванами з баблом, людоловством на вулицях, де б'ють людей, щоб затягнути в військо, і мотивують їх, мотивують тільки не в ЗСУ йти, а тікати з країни. Ви це схвалювали і схвалюєте. Ви підтримували це і підтримуєте. Тому ви несете повну відповідальність разом з іншими за демотивацію українців захищати країну. Не покоління втрачене, а це ви з людей, з українців. І навіть з тих, хто добровільно прийшли в військкомати в 22-му, хто добровільно пішов в добробати в 2014-му, ви навіть з них вже почали ліпити ухилянтів Тому що навіть в законі не прописали можливості демобілізації з ЗСУ, чим також демотивували військо. Тому, Романе, краще мовчати, тому що відповідати доведеться всім. І корупціонерам, і демотиваторам, всім причетним до цієї злочинної влади. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми все рівно зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою.